Ми ж запечатляємо все. Тебе з пушкою знімає відео?
Да.
А є.
Да, детка.
Та-да-дан. Самойлова тебе видно чи не видно?
Це історичний момент.
Кончений голод.
Бо, бо ти закрив все, і тому.
Коли? Щас чи вообще? О, дивися, воно надуває.
Красные фонарики, красные фонарики по небу.
Красные фонарики.
О, это так мило.
Вони полетіли на Берлін.
Я реально наш. Бодик, дай тебе хоч знімлю, що ли, три дня.
Я і сам можу себе.
Себя любимого.
Ну як же ж без мене?
А ну так знизу, щоб так от это саме.
Вот так, изнутри.
О боже, о боже!
Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Вісім, знімай нас!
Та гілне. Все, знімай його польот, Бодя. Це є шикарно.
Оп, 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 оп.
Тут якісь повітряні маси його взяли.
О, наш вахує полетів.
Ні, тут просто.
О, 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 мужик!
Тут, тут якийсь вітер був, зараз цей теж дьорне.
Це я ж кажу, це шикарно.
Бачите, він до толпи пішов. Та він закине це відео в контакт.
Чекай, ми ще його даже не до...
І буде щастя всім.
Але, коротше, на турецькій було більше.
Почекайте, а де наш?
Ну, е, що ти все?
Так це почекай, ще не всі піднялися і. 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 і.
О, когось. Когось неудача получилася.
Чого?
А впав фітіль.
Або, воно видно погано зачепило.
От послухайте, така романтична музика. Знаєте, що я можу тільки до цього всього додати? You touch my tralala!
Это так мило!
<laughs>
Да. Блин, это видео ваше не прощу вам, сучки.
Дін-дін-дан.
І ми тебе любимо.
Да.
Цікаво, де тут можна...
А, до речі, я Бодя.
А Наташа, да, бо, бо ти так підійшов, ми щось те саме.
О.
І це все зараз летить на.
Це так романтично.
На Олімпію, і, і там не, бу- не буде штучного газону більше.
I don't wanna close my eyes. Don't wanna fall in...
Вона хоче...
Отжечь.
Я буду плакати.
О! Опа, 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 оп, оп, оп,
Чуєш, зазніми
Опа, спалилась.
оп.
малих, блін. Бодя, зніми малих.
На відео, на камеру.
В школі будеш понеділок будеш розказувати.
Ві!
Мороженое.
Шановні пані та панове, виведемо прямий репортаж з жовтневого парку, де сотні закоханих і не тільки запустили свої ліхтарики високо в небо.
Ні, ну це гарно. Латентний.
Мішаня, я давно хотів сказати.
Я тебе теж, Богдане!
А потім ми вас всіх.
Тач метро, тач астралала.
Тралала, тільки було кружка ще менше, було б супер.
О! А, він заплутався!
Де?
О, ні!
О, це, це не є хорошо, блядь.
Ща, ща, ща. Що не хорошо?
This is нехорошо.
От на дерево впав.
Х'юстон, Х'юстон, ми падаємо, ми падаємо, Х'юстон, нас пале!
А чого він падає, я не розумію.
Він пробився, мабуть.
Да, походу пробився.
Ну добре, що впав, а не застряв десь там на дереві, бо не, не, не загоріло.
І його как би із последніх сил хтось піднімає вверх.
Це ж нас теж.
Правильно.
А уявіть, вони в якомусь там Бобруйську почнуть падати всі разом.
Ну я думаю, це буде або чого робити.
Або десь в районі Черемоша.
Ха.
Що вполне вероятно.
Ну я ж кажу у Бобруйську.
Да, да.
<laughs> Уявіть, сидять якісь готи.
От ти, ти там проводиш шайтан всі свої
<laughs>
А це...
обряди, блін. Да, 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 да.
Дивіться, опоздун один такий маленький.
А пиздец повний. Ну зато головне, що він піднявся. Це сердечко було, супер.
А знаєте, кому вигідно ті флешмоби робити?
Даже запоздала любов, вона запоздала.
Да.
Вона любов, ти хотів сказати.
<laughs> Тобто, ну, головне, що піднялася.
<laughs>
Це була епічна фраза.
Вони відлетіли в теплі краї.
Так що, може, добре, що не
Настільки теплі, що згаря... Блін, що аж гаряче.
На турецький було більше.
На турецькій не було нас.
Що ти?
Да, багато народу там погода просто була.
І це от такий жирний мінус в діаметрі, от такий.
От такий. От такий відійд. А тебе.
І плюс.
І от такий.
Отакий, аж такий, от.
Давай вместе покажемо такий великий мінус. От такий.
Вот такий вот, є.
Покажіть великий мінус. Покажіть, покажіть великий мінус і маленьку Самойлову.
Бідну самого ж перелякав, ну там же кирпичі.
Аж дим з рота пішов страх.
Оп, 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 оп. Е, і в цю романтичну мить прошу декілька слів про те, як ви любите мене, як вам без мене погано було літом.
Ми любимо тут твою списку та фігачить в очі, отак, да.
О!
Це так, це насправді так романтично.
От, от, отак, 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 трошки далі. От. Да-да-да-да.
Воронич, як завжди, прикриває своє табло пальцями.
От отак, от, отак, отак, є.
Отак, отак. Мішаня вже сказав, студія, студія, це вже було.
А я нічим не прикриваю. Студія.
Студія, студія.
Студія, оп!
А я пам'ятаю, як нас хтось на Новий рік знімав. На Соборній площі. Коли я чисто тримав, просто тримав.
А, а я це бачив.
Треба викласти в контакт Юрину Днюху. Коли він в тіні говорив, блін. А я не обідався.
О, пішли подивимося.